Так, давайте по... коротко пройдемося, я вам покажу, що робиться тут на овочах, фруктах. Значить, картопля, перший гатунок, акція десять сорок п'ять, буряк по дев'ять двадцять дев'ять, гарбуз двадцять п'ять дев'яносто п'ять, морква, кажу морква, цибуля біла двадцять п'ять, синя двадцять п'ять, часник по одинадцять п'ятдесят, це ціни все за сто грам. Кукуруза за одну штуку дванадцять п'ятдесят. Так, перець червоний отакий от сімдесят п'ять вісімдесят дев'ять, салатний такий зелененький по двадцять три. Значить, баклажани по двадцять три, помідори такі от маленькі сливочки по вісімнадцять, яблуко десять сорок п'ять другої категорії, а перший гатунок вісімнадцять дев'яносто п'ять, отаке от. Груша сорок дев'ять. Так, груша сорок дев'ять. Йдемо туди. Тут різні яблука теж вісімнадцять розібрали, двадцять шість, вісімнадцять. Кавун без насіння п'ятдесят. Томати перший гатунок двадцять шість вісімдесят дев'ять, а такий рожевий по тридцять одному. Кабачки такі от ні до чого по тринадцять. Довгий огірок тепличний тринадцять, пекінська капуста п'ятдесят. Морква на акції по вісім сімдесят п'ять. Той батернат двадцять п'ять. Так, кокоси по двадцять вісім, манго по одинадцять. Кавун перший гатунок по двадцять одному. Банани по сорок два. Так, нектарин сімдесят два, персики шістдесят, лимон шістдесят сім. Виноград кишмиш шістдесят три. Є отакий от синій виноград рожевий по шістдесят п'ять. Зараз, до речі, на акції мінус двадцять два. Так, за один айсберг, отаку от одну головочку п'ятдесят дві гривні, шампіньйони десять тридцять п'ять. Є вже такі от печериці пофасовані по шістдесят три гривні. Гриби печериці тут різні. Ну і різні салатики. До речі, лохина зараз по п'ятнадцять гривень. Ціни вказуються тут вже всі практично по, за сто грам. Ціни за сто грам.
Так, на рахунок коротко покажу вам ціни на воду. Акція на живчик по сімнадцять гривень, маленький по одинадцять. Напій мохіто дев'ятнадцять. Дзекола двадцять шість. Пепсі тридцять п'ять без цукру, тридцять п'ять з цукром нормально. Така от велика. Скільки тут є? Двохлітрова. Двохлітрова. Тут, до речі, дуже багато розібрали теж. Квас, Опілля, тернопільський місцевий сорок гривень, літровий двадцять два, теж на знижках. Ярило квас тридцять, білий тридцять. Так, коротко вам покажу по печиву. Крекер двадцять чотири, сорок один, тридцять сім. Таке от печиво Рошен п'ятдесят одна гривня. Так, на знижці Мілка. Печиво вкрите молочним шоколадом. Ось таке от. По тринадцять гривень. З краплями шоколаду двадцять шість, з родзинками двадцять шість печиво. Так, акції на різні ось такі от е, намазки шоколадні. Типу нутели, но не нутелла. Нутелла сто п'ятдесят дві гривні. Батончики, суперконтики п'ятнадцять гривень. От. Значить, також ще на шоколад, на коробки шоколаду Millennium знижка сто одинадцять гривень, була сто двадцять сім. Бельгійський такий от сто шістнадцять, сімдесят два. Любімов шістдесят три гривні. Так, значить, курага двадцять одна гривня знижка, чорнослив двадцять три, Рошен цукерки по вісімнадцять. Ось такі от на знижці кокосові дванадцять. І дуже смачні цукерки Шарм, зараз теж на знижці двадцять шість гривень. Цукерки «Своя лінія» тринадцять, халва в шоколаді одинадцять, корівка дванадцять, Крейзі корівка сімнадцять, от, смоктальні десять, вісімнадцять, дванадцять, така от бджілка чотирнадцять. Теж, теж є, до речі, знижки. Одна з таких е, своя лінія марок, що вони, в принципі, теж завжди мають багато знижок. Своя лінія молоко згущене сорок п'ять по знижці, було п'ятдесят вісім. Цукор тридцять чотири, сіль сімнадцять, є ось така от сіль морська по дванадцять. Борошно своя лінія за два кілограми двадцять вісім гривень, хуторок тридцять п'ять гривень. Так, є різне борошно і по тридцять одній гривні, і по тридцять сім. На акції ось таке от борошно велике.
вісімдесят вісім гривень, а тут скільки? п'ять кілограм. Хуторок. Хуторок. Е, спеції зрозуміло. Тут дуже малий вибір спецій, то вам не буду показувати. Е, спагетті ля паста на знижці тридцять чотири. Такі от гнізда локшина п'ятдесят одна. Коротко вам покажу от, е, ціни на, на пасту. Така от для паста тридцять шість. Своя лінія, розумний вибір. Це, е, власне, е, виробництво А Т Б двадцять три, двадцять два, двадцять три. Значить, по крупах швиденько подивимося, що у нас робиться. Гречка тридцять дев'ять, рис сорок дев'ять. Ну, рис є різні. вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять басматі, булгур тридцять гривень, крупа гр-, пшенична тридцять чотири, манка двадцять сім по знижці, кукурузна двадцять шість. Так, і дивіться, ще є сочевиця, кускус шістдесят. От. І консерви. На знижці кукурудза. Своя лінія тридцять три гривні, була тридцять шість. Шампіньйони мариновані були сто, зараз сімдесят дев'ять. Ну і є знижки на, хоча подивіться, огірки, які коні. Дивіться, дев'яносто три гривні. Караул. Караул. Всякі різні соуси. Е, щедро на знижці був п'ятдесят один, зараз тридцять. Провансаль шістдесят сім відсотків. І провансаль шістдесят сім від Чумак теж зараз на знижці. Так, по консервах тунець подрібнений в олії тридцять п'ять був сорок чотири. Зверніть увагу. Сардина сорок одна була п'ятдесят сім, сорок одна була п'ятдесят шість. Так, і, е, коротко подивимося ще по олії. Е, чумак п'ятдесят сім гривень була сімдесят дві гривні. Ось така от золота. Тут у нас щедрий дар шістдесят п'ять була, зараз сорок сім. І олейна сорок шість була шістдесят чотири. До речі, дуже хороша ціна. А олія власний, а, розумний вибір сорок шість гривень. Великі, олейна сто двадцять, майола сто двадцять дев'ять, олейна традиційна двадцять шість. Отак от. Так, і ще коротко подивіться на чаї, тому що теж дуже багато знижок. Переважно на ті всі чаї, які пакетовані. То я вам так от покажу, і ви собі подивіться. Отак, Ловаре тридцять чотири був п'ятдесят один. Експресо Якобс сто шістдесят один була сто вісімдесят п'ять. Ну, ось так я вам коротко покажу, ви собі подивіться. От.
Так, алкоголь не цікавий, йдемо далі, подивимося. Знижки бачу на якісь тортики. Празький торт сто шістдесят п'ять, був сто вісімдесят чотири. К Б К К сто вісімдесят дев'ять, був двісті вісімнадцять. Отакий от. Так, київський двісті тридцять дві гривні. Так, йогурт Молокія білий густий двадцять п'ять, був двадцять вісім, теж зараз на знижці. Так, тут для дітей теж актімельки зараз на знижці по вісімнадцять дев'яносто. Такі от йогурти по сім дев'яносто. Сирочки різноманітні. Мілупа сімнадцять дев'яносто. Растішка, банан чотирнадцять шістдесят, був двадцять дев'яносто. Так, з великих йогуртів таких Молокія п'ятдесят три сімдесят без знижки. Галичина п'ятдесят три, Галичина п'ятдесят сім. Знижок немає. Знижки дає Яготинський абрикос п'ятдесят одна гривня, був шістдесят дві. А, акція на сирки, ось подивіться. І е, на вершки. Яготинський десять відсотків сорок дві гривні, був п'ятдесят одна, п'ятнадцять сорок дві, був шістдесят одна. Вершки Галичина п'ятдесят п'ять, тридцять три відсотки, дев'яносто одна гривня. Сир кисломолочний дев'ять відсотків, двадцять вісім гривень, був тридцять чотири, теж знижка. І молокія тридцять чотири, один відсоток, одновідсотковий кефір, а був сорок гривень. Теж знижка йде на творог тридцять сім, тридцять п'ять, тридцять дев'ять, був сорок дев'ять, п'ятдесят два, п'ятдесят п'ять. Молоко по тридцять вісім гривень. Сметана простоквашино тридцять сім, двадцять шість, сорок чотири. Знижка на сулугуні сорок вісім гривень. І такий от плавлений янтарний пирятин тридцять вісім, був сорок шість. Так, намазка така от з лососем сорок вісім. Крем-сир Президент класичний сорок. Так, коротко подивіться на оці от слайсові сирочки. От, і ковбаса різна. Ну, е, не буду вам показувати, бо тому що тут вона, направду, не дуже смачна. Одне, що е, оця от е, теж ніби їхня, типу преміальна фірма, то вона більш-менш їстівна, а все інше, то наскільки я пробував, воно не смакує, направду. Значить так.
А, шашлик глобино дев'ятнадцять сімдесят п'ять за сто грам, крильця мариновані одинадцять і курка філе сімнадцять двадцять, це ціни за сто грам. Гомілка дев'ять п'ятнадцять, четвертина вісім сімдесят п'ять, яйця три шістдесят дев'ять. три шістдесят дев'ять, сорок шість дев'яносто за десяток, отака от перша категорія. Є по сорок сім дев'яносто, перепелині п'ятдесят три дев'яносто. Такі от прості три шістдесят дев'ять. Значить, морський коктейль зараз на знижці сто одинадцять був сто двадцять три. Своя лінія сто вісімдесят шість був двісті сорок вісім. Крабові палички шістдесят дев'ять, шістдесят три. Салака п'ятдесят п'ять була шістдесят. Так, хек шістнадцять вісімдесят був вісімдесят. Мінтай вісімнадцять сімдесят чотири. Так. Окунь дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять, кальмар двадцять два. Так, заморозка, суміш овочів сорок три, теж зараз знижка була п'ятдесят два. А, суміш овочева сорок сім, була п'ятдесят сім. Теж є знижки. На морозиво завжди теж є знижки, значить. А, це хачапурі, це не то. Морозиво розумний вибір вісімдесят п'ять, був дев'яносто чотири, отакий от кілограмовий. А, давайте ще коротко подивимося масло і йдемо далі. Турчинка на знижці шістдесят два п'ять двадцять дев'ять, Молокія шістдесят два сорок дев'ять і е, селянська ферма сорок сім сімдесят три відсотки. Коротко вам покажу ціни. Якщо захочете собі зупинити і подивитися. От, такий, от, як то кажуть, обзор цін зараз в А Т Б. Це Тернопіль тридцятого серпня. До речі, знижка на каші швидкого приготування і брикети. дев'ятнадцять дев'яносто був двадцять два. Отакий от гороховий брикет. Мівіна по сім вісімдесят, була по десять. Так. Ну і тут теж таке така от сніданки на знижці. Гранола шістдесят шість, була вісімдесят дев'ять, попкорн по тринадцять. Добре, пішли.
Так, ще вам коротко покажу на рахунок шоколадок. Теж дуже багато знижок. От, на Рошенівський і а, Міленіум теж пішов по знижках. сорок одна гривня, був сорок сім. Мілка по тридцять дев'ять, по сорок сім і сорок чотири. І також по тридцять дев'ять, сорок чотири. Були по сорок вісім, п'ятдесят п'ять. Теж все на знижках. Ось такі зараз ціни у нас в Тернополі в місцевому А Т Б, мої хороші. Якщо вам сподобався огляд цього магазину і огляд цін, пишіть обов'язково коментарі.